Будівництво сонячної електростанції для п'ятої міської дитячої лікарні. Розробка такого проєкту передбачена меморандумом, який нещодавно підписала Запорізька міськрада та громадська організація «Екоклуб». Основна мета проєкту – зменшити власні видатки на споживання електроенергії та забезпечити постійне живлення критично важливого обладнання медзакладу. Якщо лікарня буде мати стабільне електропостачання, незалежне від зовнішніх чинників, це гарантуватиме й надання безперебійної та якісної медичної допомоги, кажуть у медзакладі. Реалізувати проєкт планують із залученням міжнародних донорів.
В лікарні надається медична допомога не лише дітям від народження і до старшого віку, а також медична допомога всім, хто знаходиться або травмованих у критичних станах дітям. Тому будь-який збій в роботі системи електроживлення, який може негативно відобразитися на стані або роботі критично важливого обладнання, що забезпечує підтримку життєво важливих функцій, може негативно відобразитися на здоров'ї або навіть в деяких випадках і на життя пацієнтів. Критично важливе обладнання – це таке обладнання, яке забезпечує дотримання всіх життєво важливих функцій. Наприклад, для новонароджених дітей, у тому числі недоношених новонароджених дітей, це таким є обладнання, це кувези, ну, іншими словами називають інкубатори для новонароджених, які забезпечують функціонування всіх мікроклімату, всіх підтримку всіх життєво важливих функцій дитини, яка ще є недоношена, яка потребує певної вологості, температури, щоб вона знаходилася. Апарати штучної вентиляції легень, які забезпечують підтримуючу функцію дихальних, інфузомати, пульсоксиметри.